Я ще ніколи не зустрічала таких людей, які б не бачили нашої вінницької краси. Саме в Вінниці є де відпочити, щоб гарно погуляти з друзями та знайомими. Якщо ви вперше в нашому місті, ви не заблукаєте, адже всюди стоять вказівники. Саме ми маємо пишатися тим, що ми вінничани, тому що Вінниця – це гордість всієї України.
Говорити на тему рідного міста, звичайно ж, дуже легко і можна робити це довго. І я пишаюсь тим, що я вінничанин, адже приємно жити у місті, яке динамічно розвивається, і відчувати себе учасником цього процесу. Я говорю не лише про зміни в інфраструктурі, а й про зміни в менталітеті вінничан, адже вони з кожним роком стають все більш добріші і більш сучасними. Якщо так буде продовжуватись, я впевнений, що через декілька років про Вінницю будуть говорити не лише про найсучасніше європейське місто, а й про місто, в якому живуть найдобріші люди і люди, які задоволені своїм рівнем життя.
Мне невероятно повезло, что я живу среди таких талантливых и творческих людей. Ну, сами посудите, сколько у нас поэтов, сколько у нас музыкантов, юмористов, художников. Да что там говорить. Вы знаете, город наделен такой позитивной энергетикой, что даже утром в троллейбусе ты все равно счастливый. И мне кажется, что это так и делает какую-то определенную атмосферу города. Ну, в принципе, Винница – это город улыбок. Причем чувство юмора у него очень позитивное. И здесь на самом деле очень долго оставаться в грусти как-то просто нереально.
Ну а на мой взгляд, прежде всего, лицо города – это его люди. И я восхищаюсь воспитанными, интеллигентными и образованными, трудолюбивыми винничанами. Независимо от того, какой мы профессии, мы все чтим традиции, мы умеем быть гостеприимными. И именно поэтому мы любим свой город.
Я надзвичайно втішений тим, що вінничани нарешті відчувають дух свого міста. Чи не вперше за довгий період забуття. Мури, Замкова гора, Єрусалимка, Каліча. Тепер це не просто слова, це живий пласт історичної спадщини нашого міста. Вінниціана тільки починається. Нам є чим пишатися.
Я вінничанин, і я цим пишаюсь. Саме Вінниця привела мене до великого спорту. В Вінниці були перші перемоги та перші поразки. Вінниця подарувала мені тренерів та наставників. І тому, коли я виграю свій поєдинок і звучить гімн України, в першу чергу я думаю про Вінницю, про моє рідне місто.
Ми всі є патріотами нашої маленької батьківщини, нашої прекрасної Вінниці. І е, дуже приємно, коли кожен рік, там, кожен день ти чуєш, що Вінниця сьогодні є найкомфортнішим містом. Це дійсно так. Я пишаюсь тим, що я вінничанин.